Жертва та кат можуть бути зовсім поруч. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ психологічного трилеру «Між нами». Теми домашнього насильства та наркотичної залежності центральні у стрічці Соломії Томащук. Більше про це Вікторія Резун.
Психологічний трилер «Між нами» – це історія про двох жінок, які перебувають в аб'юзивних стосунках, та поєднує їх не тільки це. Одного дня вони стають заручницями випадкового вбивства.
Героїня перебуває в певній травмі цього аб'юзу, який тягнеться родиною серед від дитинства. І е, ми бачимо другу героїню, моя героїня, яка ми втрапляємо в події в кіно, яка знаходиться в цьому системному вже часі. І ось ці дві героїні, знаходячи одне одного, розкразу-, розвертають історію.
У фільмі порушується низка гостросоціальних тем. Серед них проблеми домашнього насильства, наркотичної залежності та посттравматичного синдрому.
Це історія жінок. Тут є чоловіки, звичайно, але це історія дуже потаємних жіночих проблем. І, власне, ми беремо ще дуже глибоку тему, важливу для України – це аб'юз. Аб'юз в будь-яких проявах. Це те, що стосується насильства побутового, економічного, психологічного, коли він є. І коли ця травма закапсулізована, наприклад, молодої героїні,
Ірма Вітовська втілила образ лікарки Анни. Жінка каже, ця роль допомогла їй показати себе в новому амплуа.
насправді більш холодною Ірмою Вітовської ви не бачили, ніж в цьому кіно, і це для мене є нова сходинка, тому що, власне, це і визначають всі колеги-кінематографісти, що такою холодною тебе ніхто не уявляв. Для мене це була амбіція змінити, власне, свій діапазон, змінити свою якість і акторської роботи.
У кінопрокат психологічний трилер вийде з другого листопада.